У відповідності до чинного законодавства всі підприємства, установи, організації, незалежно від форм власності і господарювання, зобов'язані передавати до Державної служби зайнятості статистичну звітність про наявність вільних робочих місць, а також про тих громадян, яких вони прийняли і звільнили. Однак, як практика показує, на сьогоднішній день лише 42% підприємств, організацій подають таку звітність.
У нас було скорочення штатів. І мене скоротили, я вийшла сюди на роботу.
А ви не звертались в центр зайнятості?
Зверталася.
І стояли там на обліку?
Да. Ну, нічого не предлагають такого нормального.
І так нічого й не знайшли? Нічого, нас сократили просто.
Причина в тому, що хазяїну невигідно нас тримати. Ми хочемо всі працювати. Грошей людям за молоко заборгованість велика, здатчикам не заплатив. Зарплата нам виплачувалася невчасно, хоча б за мізерну зарплату, але всі люди працювали, тримали своїх робочих місць і хочемо працювати ми всі далі. Хочемо мати роботу, забезпечити. Ми хочемо, щоб нам дали молоко, і ми його будемо переробляти. Ми хочемо всі мати роботу, свої робочі місця і годувати свої сім'ї.
Я вияснив, що поки що юридично ніяких дій щодо ліквідації підприємства не розпочато, тому що про це би знав відділ державної реєстрації міськвиконкому, там нічого не відомо.
Завод не є старим, завод, ну, скажімо так, достатньо сучасний сьогодні, технологія сучасна і немає, скажімо, об'єктивної причини для того, щоб зупиняти виробництво цільномолочної продукції. Завод сьогодні має нормальний стан технологічний, по обладнанню, по кадрах, по всьому. І сьогодні просто була слаба маркетингова робота по збуту продукції, слаба робота була по забезпеченню сировинною, значить, базою заводу. І це все до того, що сьогодні завод втратив, скажімо, сировинну базу. От я дивився дані за минулий рік, в жовтні місяці кожного дня поступало 65, 69, 70 тонн молока. В цьому році поступило за першу декаду 30 тонн в середньому в день. Ясно, що при такій кількості молочної продукції завод втрачає не тільки, там, скажімо, прибутки, втрачає, значить, і отримує збитки. Тому треба тут, я так думаю, поміняти керівництво заводу негайно, розробити схему для того, щоб повернути сюди сировинну базу, тому що база по продажі товарної продукції в місті Луцьку є. Я сказав, готуватися керівництво до зборів, в п'ятницю проведемо збори, викликаю основних акціонерів з Києва, будемо працювати четвер з ними по цьому питанню.
Народна мудрість мовить: бідність не вада, та попри всю повагу до предків, мати статус соціально незахищеного нікому не хочеться. Кожен бажає їсти те, що йому до вподоби, та вдягатись у те вбрання, яке імпонує смаку. Та, на жаль, життя складна дорога, ніколи не знаєш, чого не зможеш оминути. Сумно і те, що із 6 мільярдів людей на землі півмільярда хронічно недоїдають, третина з яких – діти. А на скільки гривень в день ви живете? І скільки б ви хотіли б, на скільки б ви хотіли б жити?
Ну, день на день не схоже, звісно, але в середньому тако десь 20.
В день.
Ну, тако.
А на скільки хотіли б жити?
Хотів би, <laughs> не рахував.
В день я живу приблизно на гривень 10-15, ну так, в середньому 20. Хотів би десь на гривень 60, можливо.
Наше управління міняється до обласної ради, до адміністрації відноситься там.
А чи міняється щось в вашому житті?
В моєму житті? Ну, практично, я знаю, робота як робота. От, ну, зарплати дуже низькі в нас. Ну, як для мене одного теж маловато. О, а сім'ю ще содержати. У мене сім'я велика, багато внуків, син інвалід.
Я вважаю, що я це заробляю своїм трудом, своїм вмінням показати музикою саме. Я граю музику, а мені люди за це платять.
В цьому році в бюджеті не було закладено грошей на ремонт даху. І у нас після зливних дощів, які були у серпні місяці, спальня молодшої групи номер 2 була повністю, стеля повністю затекла водою.
Ну, в загальному, може, і буде шкодити, якщо не беруть. Я думаю, що це тимчасово.
Ну, безумовно, це неприятне діло. Не дай Бог, який нещасний випадок, то взагалі нам буде другий фосфор. Ну, якщо вітер з тієї сторони, то не важний запах повітря.
Ну, навірно, незадоволена, як і всі, в принципі, в селі. То, що воно близько біля будинків, я думаю, що заправка не має так стояти.
З часом вони попадають у підземні водоносні горизонти і в кінечному рахунку попадають в джерела питного водопостачання.
Пожежники взагалі якби приїжджали, з вами проводили, можливо, інструктажі?
Зі мною не говорили ніхто з пожежників.
Тобто, можливо, книжка якась вам дали, чи інструкції, як діяти у випадку пожежі і так далі.
Нічого нам такого немає.
А телефон у вас є?
Немає.
Норм не порушують.
Виходячи із інструкцій, які існують, які склали ж, навірно, що ті самі МЧСники, то достатньо цього, що є. Звичайно, є. Ну, приїжджали, я не пам'ятаю, здається, що на прошлій неділі були вони.
Здається, що так.
Але тобто є якісь порушення чи немає ніяких порушень? Ну, що написали пожежники, якщо ви кажете, що припис якийсь?
Ну, тільки в Бога немає порушень. Не хочу образити українців, але ну, переважній більшості, але є такі люди, які, ну, ви потім виріжете, то і жаба давить.
Коли ми участок оформляли і все робили, то нам ніхто не говорив, що заправка буде працювати, що вона буде робоча. І
Труби, які ви бачите на землі, взяли і взагалі підгородили під'їзд. Люди не могли елементарно вийти з свого під'їзду. Сусіди брали ломи з сусіднього будинку і відпхали ці труби. Такий бедлам і така розруха вже більше 5 тижнів. Не просто дороги немає, знищені зелені насадження, і дерева, і кущі, знищені паркани, знищені огорожі. Тобто ніхто нічого не збирається відновляти.
Приїжджаю, пів гаража закидано землею, отут гора, ніхто не проїхати нічого, труби відкриті, і вони бігають. Я не знаю, де вони бігають, то це все розорено. Я не то, що тут люди не ходили, не то, що машини їздили.
Це все восстанавливається, це після монтажу все восстанавливається. І вони все восстанавливають. Все восстановлять. Вони все знають, вони все восстановлять. Мешканцям все буде восстановлено. І забори, все. Саме головне людям подати тепло. А після цього все, благоустрій буде, буде асфальт, і будуть забори, і все остальне.
Було встановлено, що дійсно в квартирі по вулиці Театральній знаходиться обгорілий труп жінки, але при огляді вияснилося, що смерть наступила в зв'язку з насильницькими діями.
Вона мене спихнула з дивана. Я впав з дивана, пішов на кухню покурити і з пересердя вдарив неї коцюбкою, наніс пару ударів коцюбкою до шиї і голови. На що я таке зробив, я сам не знаю, що на мене найшло.
Я просто, щоб просто люди з міста якийсь внесок дали на притомник, чи як він називається, притулок для тварин, і хай би вони там були, і я знаю. Я так хочу. Потрібно, потрібно, да. Я згідна навіть і внески давати, хай буде.
Обов'язково потрібно приймати якісь заходи для того, щоб справді собаки не бігали по вулиці і не створювали якихось аварійних ситуацій, так як на дорогах, так і для життя людини. Тому що мене особисто саму кусала собака, це є, повірте, одне із не найприємніших ситуацій. Але вистрілювати собак — це, в принципі, є якісь крайні міри для того.
Це давай гребти, вигребати, гребли до 3-ї години ночі. Сантехніки прийшли за 40 хвилин десь приблизно від 8-го ЖЕКа сюди до нашого будинку. І так це перекрили воду, якийсь там ремонт зробили, закрили і все. Отаке в нас тепло цього року. Затопило всіх людей по перший поверх. Всіх. Гребла вода так текла, що взагалі.
Дочка тут почула, як воно все ляпає. Ну і почала метушитися. І до сусідів бігала. І в общем, таким от.
Ми прийшли сьогодні, позвонили в ЖЕК, що прийшли люди до нас скласти акти. Вони кажуть, хай підсохне, тоді ми прийдемо, складемо акти. Говорю, як це так? Говорю, ви повинні по факту зробити зробити комісію, вислати комісію, щоб скласти акт затоплення. Я сьогодні пішов, написав заяву, щоб вони прийшли, склали акт.
У мене заявочки по якій там конкретно квартирі, що немає світла, в мене немає.
Це дев'ятий поверх під самим.
У мене немає заявочки. Як буде заявочка, я тоді зразу виходжу, нема питань.
Тобто ви відразу після дзвінка?
І ми реагуємо зразу, відразу.
Зрозуміло.
Буде заявочка, ми вийдемо і зробимо світло, нема питань.
Світло.
По можливості. Так.
А всім решта як бути? У квартирі просто євроремонт, паркет, який вже вздувся на сьогоднішній ранок. І там тече зі стелі, замкнула електрика і світиться світло, незважаючи на те, що виключили вже лічильник. То що робити? Тиждень бути в такому стані з квартирою? При тому, що там пташиний послід зверху, він весь впитала вода, і воно тече все в хату, і там сморід. То що робити в такому випадку?
Ну, бачите, я вам по цьому питанню навіть не знаю, що відповісти, чесно кажучи. Ну, підсушувати, звичайно, мешканцям потрібно.
Постійно з вікон летить сміття в наш внутрішній дворик, який приходиться нам прибирати власними силами, тому що ми не маємо двірника, ми не маємо для цього відповідного персоналу обслуговуючого. Сміття з вікон викидають на покрівлю бібліотеки. Це призводить до того, що пробивається покрівля під час дощу, затікають приміщення бібліотеки, тому що сміттям, яке викидається з вікон, забиваються водосточні труби.
Прибирала з чоловіком, і діти допомагають, і всім команду давала. Ну вже воно так дістало, що вже далі не можна. Скільки ж я буду дворником отут, що хамлять тобі під саму душу. І оголошення ж я вже говорила, вішали, вішали, що не хаміть, а одне й те саме, вона мені таку стяжку дасть. Вони зірвуть, а я знов повішу. Як ти, каже, не боїшся прибирати? Вони ж, каже, в будь-яку минуту на зло можуть кинути тобі на голову бутилку. Може, вони зараз вже днем десь в бігах, то я кажу, вони тільки вечорами, ночі те зборище віддать.
Отака нам нагорода. Патріот України, оказується. Оказується. Які ми патріоти? От хлопці, які загинули, були настоящими патріотами, а нам трохи повезло більше. О, патріоти ростуть. От вони будуть настоящими патріотами. Бо ми ще совкові діти, у нас патріотизм так собі.
Я рахую, потрібно поважати тих людей, тих побратимів, яких з нами немає. Це в першу чергу. А в другу чергу дякувати тим хлопцям, які остались живі, які мають далі натхнення, мають сили, терпіння. І вони хоч зараз і ми рахуємося вдома, але вони багато чого роблять для цієї нашої держави. Хоча наша влада багато чого не може зробити, але завдяки оцим старанням, завдяки таким хлопцям, які мають великий дух, велику душу, велике серце, які хочуть, стараються. Я вірю в ту перемогу, яка повинна утворитися не тільки в їхніх серцях,
Я тепер задоволена, що в Луцьку щось роблять, що його окультурюють. І мені тепер не соромно сюди привезти друзів там з інших міст і показати їм наш парк.
Це моя похресниця, ось, да. Але ну, от сьогодні Богдан говорила про те, що коли зробили алеї, стало набагато приємніше. Мами руки не болять, коляски менше ламаються. Взагалі чисто, взуття чисте, дитина падає, вона не брудна, там не ями, не ухабини, ти не боїшся, що коляску десь переверне, якщо дитина стане. Тому це дуже приємно. Крім центральної алеї, можна звернути тепер наліво і направо і почувати себе людиною, особливо, якщо ти на каблуках. Нас дівчата це дуже люблять.
Поступово всі алейки, які підлягають реконструкції, вони всі будуть реконструйовані. І вже ми зараз займаємося пошуком тих підприємців, які забажають долучитися. Вже декілька в нас є бажаючих. Я сподіваюся, що наступний етап буде, він буде ще більш яскравим, також буде збільшувати привабливість нашого парку.
Землі, які нам обіцялися на кінець березня місяця, в тому числі і ця земельна ділянка, нам не передані за межами населеного пункту. На сьогоднішній день ту саму проблему має підприємство «Волиньторф», тому що не отримало погодження ні на районному, ні на обласному рівні, яке вже мало б на сьогоднішній день погодження. І я впевнений, що такий директор, який на сьогоднішній день очолює це підприємство, вже би виготовив проєктно-кошторисну документацію, і цього всього не сталося.
Маємо, скажімо, розпорядників, які безгосподарсько, м'яко кажучи, розпоряджаються цими землями. Тут повинен видобуватись торф, торф повинен перероблятись, торф повинен доставлятися сьогодні при цій ціні газу до населення, до комунальних закладів, до бюджетних установ. А ми сьогодні гріємо небо, спалюючи торф, і разом з тим забруднюємо атмосферу.
І ще одне з дуже таких кричущих варіантів. Поряд, зовсім недалеко, це буквально 600-700 метрів, починається державний заповідник Коза Березина, заповідник державного значення. Не дай Бог, це перейде туди, то ми разом з тим ще знищимо і заповідник.
Ми розраховуємо, як будуть тут працювати 4 чи 5 бульдозерів, і скільки то машин, як вони будуть приносити, забруднювати атмосферне повітря і так далі. От вам сьогодні. Тут не за три машини йде, сьогодні тут може то тисячі машин то не дадуть, що сьогодні ото ми маємо, сьогодні от вам техногенна катастрофа. Оце ми навіть не розраховуємо на те, тому що коли вони будуть добувати, вони будуть робити такими невеликими захватками, там робляться канави, там робляться пожарні водоймища, все робиться. Плюс до того в них є машини пожарні, в них є служба за цим ділом, і вони ніколи в житті не допустили, щоб така територія могла б загорітися. Вони б її зразу локалізували, тому що то є, там, де господар, там завжди є порядок, а тут його немає.
Ситуація в нас дійсно кричуща, немає площ по видобутку торфу. Ну, якщо не виділять нічого, то дуже багато людей залишиться без роботи. Працюємо ми досить давно, дуже багато людей, і діти вже наші працюють, і все. Ну, не знаю, треба, щоб нас почули, що треба площі, що треба земля, щоб була робота постійна і щоб було людям за що харчувати свої сім'ї.
Поля видобутку торфу в нас, можна сказати, закінчуються. Маневицький торфозавод сьогодні повністю вичерпав свої сировинні бази. Завод Сойни сьогодні близько 25-27% ще залишилося площ. От. І тому той торф, який ми сьогодні заготовили на сьогоднішній день, працівники Маневицького торфозаводу зможуть переробити, ну, орієнтовно десь до березня місяця. Надалі стає ситуація, патова ситуація. Тобто людей стає питання, що робити далі з людьми.
Їздили в Луцьк, на львівській заправка, там, ну, щоб далеко не їхати, АНП, здається, так? АНП на львівській заправка там була. АНП «Укрпетроль». Там дизельне паливо, наприклад, ну, від 29 до 31 гривні. В нас 34,50, 35, 36. Це буквально 50 кілометрів різниці. Так само в сторону Львівської області до Радехова. Заправка ОКО 31 гривня. Це заправка ОКО теж не з дешевих заправок. Ну, в нас 36. Незрозуміло, чого так.
Бо якщо не будуть наступні, не приймуть до уваги наші вимоги, ми будемо, плануємо, не знаю, чи трасу перекривати, але будемо продовжувати акцію, а якщо і будемо трасу перекривати, як треба.
Взагалі нам дуже подобається. Ми вважаємо, що це дуже окультурило наше місто і так без того культурне. Вот. Нам дуже подобається. Ми з радістю будемо сюди ходити, фотографуватись.
Тим паче ми любимо проводити час десь так погулявши, то буде де провести свої вільні хвилиночки. Ми дуже любимо пройтися просто по лесі, наприклад, навіть і випити якоїсь кави. Тому мені здається, що тут буде доречно затриматися і посидіти навіть.
І місце хороше.
Звернулися з ініціативою підприємці, які готові були долучитися коштами до фінансування робіт по облаштуванню цього скверу. Тут був такий бетонний плац на підвищенні, який був абсолютно естетичний. І сьогодні ми вже відкриваємо цей сквер, зараз будемо висаджувати дерева. І я сподіваюся, що це буде ще одне гарне місце для відпочинку лучан, яке буде прикрашати наше місто. І буде ще одним місцем, де люди зможуть посидіти, відпочити, випити каву, поспілкуватися. Тут буде гарне освітлення, тут будуть цікаві дерева, кущі.
10 років.
Були саме хужі троєчників, п'ятерочників, і нас забрали в Афганістан.
І пройшли Донбас, вуголь добували.
Да.
Вуголь.
Півроку ми під землею з ним копали вугіль.
Із Донецька.
Ні, не так, не так. Він перший пішов весною в Афганістан і пише мені: Сереж, тут так тепло, приїжджай. Кажу, знаєш що, лучше ти там будь, через півроку дають повістку в Афганістан. Кажу, спасибо, брат, за те, що теплі края.
Які випробування пройшла ваша дружба?
Ми вже тут 30 років як років після виводу. 30 років, так. Да. Ми збираємося кожен рік. Ото нас вот і вивод. Ну, вот 79-го, ну, у цьому.
14-го.
Що? Їдемо, їдемо, подожди. Почекай, ну. Ну, і 15 лютого, а на 15 лютого ми завжди в Луцьку. Збираємося, разом в любому, ну всі. Ото наша традиція така, дай Боже, щоб ми один одного не забували, тому що ми люди, ми люди.